Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Найвідкритою, найщирішою дівчинкою. Це була моя перша дружба. Це моє все дитинство. Вона була дуже відкрита, вона говорила те, що вона думала, вона була дуже весела. І ми не спілкувалися останні роки, шляхи розійшлися, але дивлячись на наскільки людей прийшло на всі ці сльози, вона стала ще кращою, ніж була.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Я пам'ятаю, як ми строїли халабуди, це саме найкраще, що, мабуть, було. Подержувала мене. Ми коли був переходний возраст у нас, вона старша нас, мене, то есть, я пам'ятаю, допомагала стрілки мені рисувати, такий трошки переходний возраст. У нас просто було дитинство наше щасливе.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раби Твоєї, бо Ти єдиний чоловіколюбець.